А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Ніч на вокзалі. Усі імена та назви населених пунктів навмисно змінені, усі збіги випадкові. Чоловіче, прокидайтеся! Липівка за півгодини. Я розплющив очі і здивовано втупився на незнайому жінку, яка трусила мене за плече. Ваша станція через півгодини, терпляче повторила вона. А, дякую. Я усвідомив, що їду в плацкарті, і дивна незнайомка – це насправді провідниця. А не бачив я її раніше, бо вона найімовірніше заступила на зміну вже коли я заснув. Скажіть, туалет відчинений? Закритий, санітарна зона. Добре, дякую. Насправді це було не дуже добре, бо вечеряти мені довелося у смердючій забігайлівці на вокзалі в Дніпровську. Більше нічого там о 9 вечора чомусь не працювало. І тепер мій живіт болів, а вечеря просилася назовні. Провідниця пішла у своїх справах, а я підвівся і озирнувся. Вагон був напівпорожнім. Навпроти мене спав мужик із величезним животом і хропів. Дивно, що він не розбудив мене, хоча тепер його хропіння страшенно дратувало. Гаразд, залишалося вже небагато. Прибуття о 2:15. Сподіваюся, на вокзалі туалет працює. У крайньому разі сходжу куди-небудь у кущі. Я трохи відволікся від живота, що болить, і почав складати постіль. Лежати вже все одно більше не хотілося. Є шанс заснути знову і остаточно перебити собі сон, коли розбудять ще раз. Якщо взагалі розбудять. За годину з гаком у мене пересадка на Харків, там уже й висплюся. Остаточно прокинувшись, я прокрутив у голові вчорашній вечір. Учора був абсолютно звичайний день аж до самого вечора, поки вся робота не полетіла до гори дригом, а потім ще й подзвонив брат. Я йшов зі зміни додому, і настрій був вкрай паскудний, хоча сьогодні й видали зарплатню. Начальника цеху Васильовича годину тому забрала швидка. Схоже, у нього інфаркт, і є доволі висока вирогідність, що він до нас уже не повернеться. Хороший мужик був, тобто ще є поки що, але, схоже, ненадовго. Замість нього, скоріше за все, призначать Загороднього, який та ще сволота, але начальству подобається.
Тепер ні шашлику у свята, ні перекурів на півгодини, бо Загородній просто сука і зробить усе, щоб просунутися ще вище. Тому дерти з нас буде по три шкури. Хто молодший та розумніший, напевно, поїде в обласний центр, ну а такі, як я, які більше ніде не потрібні, сидітимуть до останнього. Васильович розумів, що завод – це наше життя, тому намагався зробити все якомога комфортніше, нехай і не на користь плану. До речі, шкода виходила невеликою. Всі цінували старання Васильовича і працювали наполегливо, тому начальство хоч і не було задоволеним, але й не надто незадоволеним теж. І тому наш цех жив своїм життям. До сьогоднішнього дня. Ну, загалом я був дуже засмучений і планував просто напитися. Зазвичай я не п'ю, тільки у свята трохи. Ну або коли особливо погано. Цей вечір був особливо поганим. Я йшов темною вулицею і старанно оминав глибокі калюжі, повільно, але впевнено рухаючись до найближчого цілодобового магазину, щоб узяти пляшку горілки і пачку пельменів. Готувати зовсім не хотілося, але в той же час на голодний шлунок пити теж недобре. Сам буду не радий потім. Я із сумом згадав, як добре було прийти ввечері додому, а там гаряча вечеря, яку для мене приготувала Ліда. І чому я почав цінувати її тільки коли вона пішла? Ось так просто повернувся додому вкотре, а там тільки записка на столі, щоб ти здох, Ел. І сама Ліда, і всі її речі зникли. На пам'ять залишилася тільки золота каблучка на безіменному пальці. Я потім з'ясував у її подруг, і, виявляється, вона довго планувала свою втечу. До того ж, навіть вони не знають, куди вона втекла. І зараз я її розумію. Спробувала б вона пред'явити мені щось в обличчя, я б швидше за все їй просто вмазав без розбору. Дурень був тому що. Задзвонив телефон. Я зупинився і, не поспішаючи, дістав його з кишені. Глянув на екран і голосно вилаявся. Це був Едік, мій молодший брат Пиздоклюй. Він дзвонив нечасто, буквально кілька разів на рік, але щоразу це були чи то якісь істерики з випрошуванням грошей, чи то скарги на чергову бабу, яка його кинула. Він досить давно поїхав до Харкова і займався чимось явно дуже каламутним, хоча я так і не зміг з'ясувати чим. Скажу лише тільки, що на похорон матері торік він не приїхав, тому що мав важливу справу. При цьому категорично відмовлявся казати, що це за справа. Мені зовсім не хотілося з ним зараз спілкуватися, але останнім бажанням мами було, щоб я завжди наглядав за Едіком і допомагав йому. Тому я неохоче відповів на виклик і буркнув «Алло».
Андрію, слухай уважно.
Едік навіть не привітався, хоча він не дзвонив уже понад 3 місяці. Цілком у його стилі, але зараз його голос був доволі напруженим.
Я в біді, і крім тебе мені ніхто не допоможе.
Я закотив очі, очікуючи на чергову чудову історію, і важко зітхнув. Ну, і що там цього разу?
Андрію, пробач мені за все, але зараз усе серйозно. Мене завтра вб'ють. Я цілковитий довбень, але я примудрився заборгувати грошей абсолютно не тим людям. Я вже обдзвонив усіх, але ніхто не погодився мені допомогти. Залишаєшся тільки ти.
Я напружився, оскільки Едік абсолютно точно знав, коли в мене зарплата, і зателефонував якраз того самого дня. І скільки треба?
Хоч скільки-небудь. Мені сказали, що або завтра я віддаю частину боргу, і тоді вони згодні дати мені ще 2 тижні, або мені гаплик. Мені пощастило, що гроші їм зараз потрібніші, ніж мій труп. Ти допоможеш?
Це вже звучало більш-менш реалістично, тому що раніше він завжди називав точну суму і ніколи не йшлося про людей, які можуть його вбити. Навпаки, все було якось цивільно. То йому не вистачало для оплати штрафу для податкової, то його кинули партнери по бізнесу, і він не має що їсти. І виглядало це завжди як брехня, але не сьогодні. Зрозуміло. І що від мене потрібно?
Тобі потрібно потрапити до 10 ранку завтрашнього дня до Харкова із грошима. Далі зідзвонимось.
Ну ніфіга собі. Вибач, але мій особистий гвинтокрил зараз на ремонті, і тому до 10-ї я точно не встигну.
Дивись, я вже перевірив розклад. О 21:30 до вас у Дніпровськ прибуває поїзд Одеса-Київ. Із нього потрібно буде вийти на станції Липівка о 2:15 і пересісти на поїзд до Харкова. Конкретно Миколаїв-Харків, який вирушає о 3:00 рівно і прибуває до Харкова близько 9 ранку. Є й прямий поїзд, але він буде тільки завтра ввечері.
Зашибісь ти все придумав. А якщо квитків немає, або поїзд до Липівки затримається і я запізнюся на пересадку. І взагалі, чому я тобі на карту не можу ці гроші переказати?
Нема у мене ніякої карти більше. Все реально дуже погано. Вранці мені потрібна готівка або все скінчено. Якщо з поїздами не вийде, я реально не знаю, що робити. Але сподіваюся, все вийде. Андрію, я серйозно, цього разу виправлюся, точно. Ти тільки допоможи.
Ясно, але якщо ти брешеш зараз, я тебе сам уб'ю.
Я правду кажу, серйозно. Я прекрасно розумію, як псую тобі життя і ні за що б не чіпав тебе, але тут не та ситуація.
Гаразд, я допоможу тобі. До завтра. Я поклав слухавку, поки він не сказав ще чогось. Завтра взагалі-то четвер, і на роботі навряд чи зрадіють, якщо мене не буде. Ну та нічого, все одно збирався піти і вранці б швидше за все відмазався. Поїзд за півгодини, тож треба бігом на вокзал та й зняти десь гроші дорогою, а то хто зна. Ну і перекушу там, сподіваюся, а то поки носилися з Васильовичем було не до цього, а зараз живіт голосно бурчить.
Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво». Липівка зустріла мене тишею і холодним свіжим повітрям. Більше тут, звісно, ніхто не вийшов. Усі нормальні люди їхали до Києва, ну або куди завгодно, тільки не в цю діру. Я швидко спустився, живіт уже зовсім крутило, і побіг в обхід поїзда, оскільки вокзал був з іншого боку. Поїзд простояв ще хвилину, а потім диспетчерка пробубоніла про відправлення, і він нарешті рушив. Вокзал був зі свіжим ремонтом, його прикрашали величезний синій напис «Липівка» і годинник. Будівля туалету була трохи осторонь. Коли я підійшов до неї, то побачив, що двері замкнені. На них була табличка «Платний туалет». Серйозно? Тут хтось платить за туалет? А під нею папірець із стрілкою і написом «Безкоштовний туалет через 50 метрів». Я б уже й радий був заплатити, але двері виявилися замкненими, і на стукіт ніхто не відреагував. Плюнувши, я побіг у бік, куди показувала стрілка.
Хі-хі-хі. Дядько, дай копійку. Хі-хі-хі.
Я мало не впав від переляку, поки біг до другого туалету, зовсім не помітив, що поруч із дорогою, куди потрапляло світло, стоїть якийсь чувак у лахмітті і ненатурально хихикає з абсолютно ідіотською пикою. Смерділо від нього добряче. «Іди в дупу!» – тільки кинув я і побіг далі. Краєм ока помітив, що чувак явно розлютився. Та й чорт із ним, є справи важливіші. Нарешті я добіг до туалету і ледь не впав у друге, тепер від смороду. Це була стара будівля з напівобваленою плиткою. Мабуть, раніше тут був основний туалет, бо були навіть окремі входи М і Ж. Не прибирали тут, схоже, з часів спорудження нового туалету. Гаразд, мені тут не жити. На подив двері стояли відносно нові, навіть зі шпінгалетом, який я й замкнув одразу ж, щоб той дурень не вдерся сюди в найбільш невідповідний момент. Чесно кажучи, від нього залишалося якесь нез'ясовано тривожне враження. Мабуть, я просто сильно втомився. І, напевно, варто було зупинитися і дати йому копієчку, не збіднів би. Ну або по пиці дати, щоб не лякав так різко. Принаймні у себе в місті я б так і вчинив. Усередині все виглядало ще гірше, ніж зовні. Чотири брудні дірки, розділені перегородками, а під низькою стелею висіла доволі яскрава лампочка, навколо якої весело літали мухи. Ну що ж, обирати не було з чого. Напевно, все ж таки краще, ніж у кущі. Добре, хоч папір із собою є. Я прилаштувався в останній кабінці і вже практично закінчив свою справу, коли пролунав гучний хлопок, і світ різко занурився у темряву. А потім пролунав дзвін і врешті-решт тихий бульк. Усе буквально протягом секунди. Я потроху прийшов до тями, і до мене почало доходити, що ж сталося. Коли перегоріла лампочка, від переляку я різко смикнув рукою, і каблучка злетіла з пальця. Судячи зі звуків, вона впала прямо в отвір туалету. Я судомно дістав телефон і посвітив навколо. Каблучки ніде не було. Тож, схоже, мій здогад підтверджувався. Я витерся, кинув папір на підлогу, а потім натягнув штани, одночасно думаючи, що робити далі.
Оскільки я не змивав, а чи працюю тут взагалі змив, є ще невеликий шанс дістати каблучку. Це було б, звісно, дуже метафорично загубити її в туалеті на вокзалі, але мені раптом стало дуже прикро. Я втратив Ліду, маму, незабаром втрачу Васильовича, а можливо і брата, який хоч і гівнюк рідкісний, але все ж таки брат. Я раптом зрозумів, що каблучка, маленький жовтий шматочок металу, для мене дуже цінна, з нею пов'язані найтепліші спогади мого життя, і я буду дуже шкодувати, якщо не дістану її. Я важко зітхнув і в ту ж мить закашлявся, оскільки сморід, нагадаю, стояв неймовірний. Почекавши трохи, я згадав, що у мене взагалі-то поїзд, і рішуче пірнув рукою в дірку. З невеликими труднощами рука просунулася, довелося опустити все зап'ястя. Відчуття було неперевершене. Пальці швидко дотягнулися до дна і намацали заповітний скарб. Я вже потягнув руку вгору, але раптово зрозумів, що застряг. Потягнув руку сильніше, але зась, стало тільки боляче. Тут уже мені стало не до сентиментів. Я відпустив каблучку і спробував змінити положення пальців, але це ні на що не вплинуло, рука наче приросла. Наступні кілька хвилин я намагався притиснути застряглу ділянку шкіри, підтягнути другою рукою. Та що вже тільки не намагався, усе марно. Несподівано увімкнувся гучномовець.
Шановні пасажири, у зв'язку з поломкою локомотива на ділянці Єжевськ-Липівка, потяг Миколаїв-Харків не зупинятиметься на станції Липівка і пройде запасною колією. Поїзд Миколаїв-Харків не зупинятиметься на станції Липівка і пройде запасною колією. Перепрошуємо за незручності.
Незручності? Та це капець! Я застряг у повній дупі та ще й у гівні. І щойно мені сказали, що мій невеликий шанс звідси вибратися теж випарувався, а я, вибачте, їхав не на курорт, а брата рятувати. Я хотів вилаятися, але вийшов тільки схлип, і я натурально розривівся. Зі мною таке було тільки одного разу, коли я зрозумів, що мама вже не повернеться і я зовсім-зовсім один. А зараз усе ще гірше, тому що все просрано, причому цього разу буквально. У стіну за спиною постукали. Я здригнувся, але потім зрозумів, що хтось у жіночому туалеті почув мене, і в мене з'явився примарний шанс не тільки вибратися звідси, а й попутками дістатися до Харкова в обумовлений час. «Гей, хто там? Я тут застряг, допоможіть!» Ніхто не відповів, але стукіт пролунав трохи лівіше, потім вище, а потім нижче. Хтось явно розважався, і мимоволі я згадав про чувака, якого я зустрів дорогою до туалету і якого примудрився розлютити. Стукіт припинився, і я завмер в очікуванні. Постукали в двері.
Хто в рукавичці живе? Хі-хі-хі-хі.
Так, це був він. Чи варто йому довіряти? Не думаю. Але можна попросити його покликати на допомогу, і робити це варто якомога ввічливіше. Гей, чуваче, вибач, що нагрубив, я був не в собі, вибач, будь ласка. Але мені зараз справді потрібна твоя допомога. Я дам тобі багато копійочок. Я тут застряг, поклич когось, щоб допомогли.
Іди в дупу.
Він напрочуд точно повторив мою інтонацію.
Хто в рукавичці живе, хто в рукавичці помре. Хі-хі-хі-хі.
Він захихикав голосніше і почав сильно бити у двері кулаками.
Пусти в рукавичку, буду жити з тобою. Хі-хі-хі.
Я зрозумів, що моя ситуація стала ще гіршою, і тепер потрібно переживати не за брата, а за себе. Гарячково міркуючи, я згадав про телефон. Зв'язок тут не ловив, але екстрені виклики начебто можливі. Гаразд, вистачить і цього. Я набрав 112 і почав чекати відповіді. Через кілька секунд пролунало заспане.
Служба порятунку, слухаю вас.
У цей момент божевільний ззовні почав верещати абсолютно дурним голосом. Я намагався сказати хоч щось, але всі мої слова тонули у вереску. Алло, допоможіть! Допоможіть! Я на станції Липівка! Мене замкнули в туалеті і хочуть убити.
Хто в рукавичці? Хто в рукавичці? Хто? Хі-хі-хі-хі.
Я почав голосно кричати в слухавку, намагаючись перекричати божевільного, але, очевидно, вийшло тільки гірше.
Перестаньте бавитися і не займайте лінію.
Трубку кинули і пролунали короткі гудки. Тут таке виття стоїть, невже ніхто на станції не чує? Чи вони вже звикли до розваг місцевого дурника? Серце калатало, як скажене. Я смикав руку, але все марно, іначе цього всього було замало. У стіну позаду мене знову почали стукати, весь час рухаючись і вистукуючи божевільні ритми. Так він ще й не один. Я почав задихатися. Сморід начебто посилився, і мені різко перестало вистачати повітря. У мене потемніло в очах, і я на кілька секунд чи хвилин просто відключився. Прокинувся я від гучного тріску. Посвітив телефоном на двері і побачив, що божевільний проломив дірку в дверях і просунув туди свою мерзенну пику, продовжуючи при цьому приголомшиво голосно улюлюкати і хихикати. Застрягла рука вже сильно нила, бо судини були перетиснуті, але принаймні я все ще відчував її. Божевільний розширив дірку і почав нишпорити в пошуках шпінгалета. Нарешті знайшов, але, на щастя, був надто перезбуджений і ніяк не міг відкрити його, просто смикаючи ручку вгору вниз.
Я зрозумів, що в мене залишилося лише кілька секунд, щоб зробити щось, інакше я закінчу набагато гірше за Едіка, у якого поки що є невелика надія. Я трохи підвівся і приготувався до ривка. Онімілими пальцями схопив каблучку і різко смикнув руку всім тілом. Пролунав огидний хрускіт, і рука вилетіла з отвору. З огляду на те, де вона побувала, вигляд у неї був такий, ніби її закопали на довгий час, а потім викопали. Біль був пекельний, на очі навернулися сльози. Я завив, але все ж зібрався з думками, дістав каблучку другою рукою і переклав у кишеню, а травмовану руку притиснув до грудей. Стукіт у стіну припинився, а крізь дірку в дверях стало видно другу пику, не кращу за першу. Вони так досі й не змогли відсунути шпингалет, тому що весь час звивалися і верещали. Двері відчинялися назовні, тому вони могли тільки рознести їх, а сильно смикнути, щоб зірвати шпінгалет, вони просто не здогадалися. Я стояв і спостерігав за ними тупим поглядом, рішуче не знаючи, що робити далі. Несподівана рука одного з божевільних нарешті зробила точний рух і відсунула засув. Парочка радісно заулюлюкала і потягнула двері на себе. У цей момент у мене нарешті увімкнувся мозок, і я драпанув так, як може тільки загнаний звір в останньому ривку. Врізався плечем у двері і сильно штовхнув їх. Божевільні не очікували такого повороту і не стримали мене. Не знаю, чи змогли вони встояти на ногах, але я дременув із неймовірною для себе швидкістю, навіть і не думаючи про те, щоб озиратися. Біг я довго, біг дорогою уздовж рейок, не розуміючи напрямку. За мною спочатку ніхто не гнався, але я все біг і біг. У якийсь момент я спіткнувся об щось і повалився на землю. Несподівано на мене навалилася сильна втома. Не хочу більше бігти, нехай убивають, немає більше сил, не можу. І з цими думками я й відключився. Коли розплющив очі, сонце стояло високо і було навіть трохи спекотно. Я глянув у телефон і виявилося, що вже полудень. Зв'язок тут ловив, тому я насамперед зателефонував Едіку.
Абонент поза зоною досяжності. Передзвоніть, будь ласка, пізніше.
Запізнився. Усе. Немає в мене більше брата. Пробач, мамо, не вберіг. Навіть якщо він живий, що навряд чи. Я абсолютно не знаю, де можна знайти його в Харкові, оскільки ніколи там не був. Залишається тільки невелика надія, що він просто добре заліг на дно і коли-небудь все-таки з'явиться. Був ще пропущений виклик із незнайомого номера. Передзвонив. Це виявився Загородний, який злобно поцікавився, де мене чорти носять. Я пояснив, що на мене напали і відвезли кудись, і я не знаю, де перебуваю, що в мене зламана рука, що в мене вбили брата. І врешті-решт я просто заридав у слухавку. Він зрозумів, що я не жартую, і пом'якшав.
Порадив подивитися своє місце розташування в телефоні. Це ж треба, після всього я зовсім забув про таку можливість. І пообіцяв надіслати машину, коли я скажу куди. Я подякував, відключився і подивився на карту. Виявилося, що я майже добіг до наступної станції, але все одно досить далеко від Дніпровська. Усе тіло нило, а особливо зламана рука. Але я все-таки знайшов у собі сили і дійшов до станції. Думав передзвонити звідти, але в якийсь момент просто звалився непритомний. Не знаю, скільки часу минуло, але прийшов до тями я від вересків і спросоння вже подумав, що нікуди з того нещасного туалету не втік. Розплющив очі і на своє полегшення побачив навколо себе натовп бабусь, які просто перемовлялися на підвищених тонах. У мене вже не було сил щось пояснювати. Мені наддзвонював Загородний, але я не міг відповісти. Я просто лежав і дивився в небо. Через якийсь час приїхала швидка, і мене відвезли в районну лікарню. Там я почув, що божевільна парочка тієї ночі зовсім очманіла і потрапила під потяг на смерть. Ну і по заслузі їм, хоча й не сказав би, що відчуваю задоволення, скоріше тільки полегшення від того, що вони більше нікому не нашкодять. Хоча, якщо подумати, вони мене навіть не чіпали, просто як слід налякали, а руку, по суті, я зламав собі сам. Васильович ту ніч, на жаль, теж не пережив, але Загородній виправився і тепер ставиться до нас як до людей, нехай і на шкоду кар'єрі. Минуло кілька місяців, рука практично зрослася, хоч і не зовсім ідеально, і я незабаром знову вийду на роботу. Мені часто сняться ті божевільні, вони верещать і тягнуться до мене. Не думаю, що звикну коли-небудь до цих снів. Розумію, що найімовірніше спокійно впорався б із ними обома, навіть із зламаною рукою. Але заднім розумом усі завжди спритні і сильні. А я тоді просто перебував у шоці, і тепер усю ситуацію, напевно, до кінця життя згадуватиму з жахом. Після тієї божевільної ночі я періодично переглядав хроніку новин із Харкова. І сьогодні дізнався, що в лісі за містом виявили труп шибеника. За описом трохи схожий на Едіка. Попередня офіційна версія – самогубство. Потрібно поїхати до Харкова на опізнання, і що там ще люди роблять, коли знаходять їхніх загиблих родичів. Але тепер, мабуть, тільки прямим поїздом. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.